За час війни неодноразово доводилось бачити страждання не тільки людей, а й тварин, і доводилось допомагати тваринам.
Колишній бойовий медик Максим Каневський після поранення і демобілізації у вересні цього року відкрив ветеринарну клініку у рідному місті Бобринець. До вторгнення працював ветеринаром, захищати Україну пішов добровольцем у квітні 22-го.
Як почалася війна, понятно, що всі ми прийшли до місцевих ТЦК ставати в ряди оборонців. Спочатку нас не брали, так як особисто за мене кажуть, що в мене немає військової освіти, чекай своєї черги. Я ще раз прийшов, третій, четвертий раз, а потім на п'ятий раз, коли я прийшов до них проситися, щоб мене взяли на службу, бо вже мій молодший брат, який на даний момент загинув у 22-му році, на той час вже захищав Київ. 24 квітня я вже прийняв присягу і вже став стрільцем-санітаром військової частини 39-го окремого стрілецького батальйону.
Восени 22-го Максим Каневський брав участь у звільненні Херсонщини, у 23-му в обороні Дніпропетровської області.
Ми після артприльотів лікували собаку-вівчарку німецької породи якраз в цьому будинку, де ми проживали.
Каже, на фронті допомагав пораненим людям і тваринам. Після демобілізації вирішив відкрити ветеринарну клініку. Ідею підтримала дружина, скористалися державною програмою «Власна справа».
Доброго дня.
Доброго дня.
Мій песик вяло себе відчуває, почуває. Хотіла б, щоб ви його оглянули.
Це справа, яку ми любимо, допомога людям, допомога тваринам. Це дійсно наше.
Грант сумою 500 тисяч з працевлаштуванням двох осіб. Поки я збирав документацію на звільнення зі служби, дружина вже займалася питаннями нашого теперішнього бізнесу. 20 вересня 2025 року вона вже відкрила приміщення, вже люди пішли, вже пішли перші клієнти, а я тільки через 6 днів звільнився. От 26 числа я звільняюся, і з першого дня я вже працюю.
За грантові гроші купили обладнання.
Можливо б і змогли відкрити, але на весь обсяг обладнання матеріалів нам би коштів не вистачило власних. Тому ця сума гранту нам перекрила на початок, на відкриття всі наші потреби.
За 10 місяців гранти за програмою «Власна справа» отримали 43 військові та їхні рідні. Торік за такий же період було 28. Як скористатися грантом, пояснила начальниця відділу реалізації проєктів обласного центру зайнятості Наталія Борисова.
Якщо необхідно отримати до 250 тисяч включно, то необхідно створити одне робоче місце. Якщо хочуть отримати 500 тисяч гривень, то необхідно створити два нових робочих місця. До мільйона гривень можуть отримати учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та член сім'ї учасника бойових дій, який загинув, отримав поранення внаслідок війни або помер внаслідок контузії, каліцтва або поранення.
За умови співфінансування 70% за рахунок держави, 30% за рахунок отримувача, за умови створення 4 робочих місць і за умови, що отримувач повинен бути зареєстрований як фізична особа-підприємець не менше року на момент подання заяви.
Максим Каневський каже, наступного року планує ще скористатися грантом, щоб розвивати улюблену справу. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.